Мої вітання, шановні телеглядачі. В ефірі програма «На пульсі спорту». Як завжди, говоримо про досягнення наших черкаських спортсменів. Сьогодні у нас в гостях молоді та перспективні легкоатлети. Власне, про їхні досягнення сьогодні ми й поговоримо. Отож, у нас у гостях Сніжана Лашкул, тренер з легкої атлетики, Коваленко Вікторія, Бешийко Тетяна та Олександр Савенко. А вони нещодавно приїхали з Кіровоградського та Луцького чемпіонату України з легкої атлетики. Як, власне, відбувся кіровоградський старт, пропоную переглянути у сюжеті. п'ятнадцятирічний Олександр Савенко на кіровоградському старті представляв О С Д Ю СШОР. Свої виступи називає вдалими, адже спортсмен зумів вибороти відразу дві золоті медалі. Йому не було рівних на сто та двохсот метрівці.
Я виступив дуже добре, мені все сподобалось. На стометрівці мені біглось дуже легко. Суперники були, скажімо так, для мене не суперники. Все було дуже добре, вітер був попутний і біглось легко, не зажато.
Черкаська атлетка Тетяна Бешийко оформила срібло на сто метрівці. Вона мала шанс стати чемпіонкою на дистанції чотириста метрів з бар'єрами, але атлетку дискваліфікували.
На чотириста з бар'єрами я виграла, перша була. Було тяжко, але я терпіла, але, на жаль, мене зняли. Ну, я цими змаганнями задоволена, вони мене багато чого навчили і надалі є над чим працювати. Головне – це працювати над собою, ставити собі задачі та тренуватися.
Гідно виступила у Кіровограді Анна Кудій. Дівчина стала бронзовою призеркою з бігу на сто метрів з бар'єрами та чотириста метрів з бар'єрами.
В місті Кіровоград пройшов командний чемпіонат України з легкої атлетики, де команда з ДЮСШОР міста Черкаси зайняла третє призове місце. Наші спортсмени виступили непогано, так як це кінець сезону.
На чемпіонаті визначили кращих в естафетному бігу. Юнаки й дівчата змагались у так званій шведській естафеті, яка складається із етапів сто, двісті, триста та чотириста метрів. У цьому виді відзначились наші юнаки – Олександр Савенко, Коваленко Андрій, Назар Калінін, Смірновий Євген. Команді вдалося вибороти срібло. Їхній призовий час склав дві хвилини дев'ять цілих тридцять сім сотих секунди. За медалі змагалися дівчата, але їхня команда в естафетному бігу зупинилась на шостій сходинці рейтингу. Тож переглянули сюжет наші герої Тетяна Бешийко, там була і Олександр Савенко, також ще й тренер, та теж ваша колега, власне, Сніжана Олена Продан. Сніжана, розкажіть, будь ласка, про кіровоградський старт. Як ви оцінюєте досягнення спортсменів, ваших вихованців, як добре вони виступили і чи виправдали ваші сподівання?
Добрий день, студія, добрий день, глядачі. Відбувся чемпіонат України в місті Кіровоград серед юнаків двохтисячного року та молодше. Наша Черкаська область посіла шосте місце і безпосередньо команда з ДЮСШОР посіла третє місце, що є доволі непоганими результатами. Серед лідерів наших Олександр Савенко, який став чемпіоном України на дистанції сто метрів та на дистанції двісті метрів. Йому рівних не було. Він виборов ці змагання, виграв їх з дуже великим відривом від своїх суперників. Також Тетяна Бешийко стала другою на сто метрівці та Анна Кудіє, яка посіла третє місце на сто метрів з бар'єрами та третє місце на чотириста метрів з бар'єрами. І також серед призерів була наша команда, естафетна команда серед юнаків сто, двісті, триста та чотириста метрів. Вони зайняли друге місце. Я вважаю, що виступ команди був доволі на високому рівні. Моїх спортсменів, на жаль, не було цього віку на цьому чемпіонаті, але я думаю, що тренери задоволені своїми спортсменами та їхнім виступом.
Олександр, розкажіть, будь ласка, у вас насправді дуже продуктивний кіровоградський старт, доріжка, можливо, дуже вдала була. Як так вийшло? Ну, насправді, я розумію, ви багато працюєте над тим, щоб гарні результати показувати. Здобули дві медалі.
Добрий день. Так, насправді дуже працюємо багато з тренером з моїм. І мені дуже подобається сам Кіровоград. Там доріжка дуже гарна. Для моєї стопи вона взагалі просто ідеальна. І я зріднився, скажімо там, з цим стадіоном. Я на ньому бігаю доволі часто, тож він для мене, можна сказати, як другий рідний дім.
Такий фартовий, по суті, такий стадіон.
Фартовий, так.
Розкажіть, як вам біглось? Про суперників і наскільки для вас ці перемоги важливі?
Ну, перемоги завжди важливі, тому що це деякий досвід. Суперники були не сильні, тому що якби на, на дитячому віці вони якось виступають. Я вже більш сильніший. Не подумайте, що, що хвастаюся, але ну, так вийшло, що тренуюсь багато, гарно бігаю, Бог нагородив талантом, тож я дуже щасливий, що так бігаю.
Досвідченіший. Ми вас вітаємо, дійсно, з перемогою.
Дякую.
Молодець, так тримати. А Таню, теж ви виступали, і от така прикра ситуація сталася, чотириста метрів з бар'єрами. Ви пробігли е, прекрасно, як на мене, золото, але потім...
Доброго дня. Так, е, я виборола перше місце, але мене, на жаль, зняли е, за скорочення дистанції. Але я не засмучуюся, я задоволена цими змаганнями, е, тож є над чим працювати і хочу надалі бути чемпіонкою.
А що значить от скорочення дистанції? Там, наскільки мені відомо, певний заступ.
Так, е, заступ на лінію при бізі на дистанції.
Тобто, ну, скасували результат, але Ви все одно приїхали з медаллю, так?
Так.
А яка, яка саме у вас двісті метрів, так? Здається?
Е, двісті метрів це було в Луцьку.
А в Луцьку. Ну,
Е, Так, а в Кіровограді ще я бігла сто метрів, е, виборола срібло, друге місце. Біглося добре, я теж задоволена цією дистанцією. Е, На мою думку, я могла бути краще, тож буду старатися.
а як ви вважаєте, чого ж вам не вистачило?
Ну, напевно, впевненості в собі.
Це старт був після чотирьохсот бар'єрів.
Да.
Напевно, психологічно, можливо, було важко. Але ви все одно молодець, теж вітаємо.
Дякую.
Сніжана, наскільки відомо, теж ес де ю ШОР в плані в рейтингу піднялася, так, в Кіровоградському, на Кіровоградському старті. Кращий результат показали спортсмени, власне, враховуючи попередні змагання, які були, ес де ю ШОР піднялася в рейтингу. Чи це так?
Так, е, взагалі за останній рік команда з ДЮСШОР не посідала нижче четвертого місця. Ми зай- займаємо друге, третє міста на- і змагаємось з такими містами-мільйонниками, як е, Київ, Харків, Дніпропетровськ. Виступаємо з ними, можна сказати, на одному рівні.
А як от в Луцьку виступили наші вже спортсмени? Їхали буквально зовсім короткий проміжок часу, декілька днів, майже, ну, мінімум тиждень, і поїхали зразу виступати і теж з медалями повернулись.
Е, Так, в Луцьку відбувся чемпіонат України серед дев'яносто восьмого року народження та молодше. У нас поїхало півкоманди, може трошки менше, двохтисячного року, ті ж самі діти, які буквально два-три дні назад тому виступали в Кіровограді, і виступили ми ще краще, ніж у Кіровограді. Область зайняла п'яте місце та команда з ДЮСШОР зайняла друге місце. Це дуже хороші результати, е, ну, на наш час. Серед призерів е, наш Олександр Савенко, який також здобув уже з більш досвідченішими спортсменами, більш старшими за нього на два роки. Він виборов і золото і на сто метрівці, і на двохсотметрівці, тобто йому не було рівних. Тетяна Бешийко е, виграла, виборола е, золото на двохсотметрівці, е, та Вікторія Коваленко стала третьою на чотириста метрів з бар'єрами. Також серед призерів у нас був Олександр Агапов. Е, Він також біг чотириста метрів з бар'єрами і посів третє місце. І можна відмітити ще наших дівчат е, сто, двісті, триста, чотириста метрів в естафеті. В естафеті. Вони також стали третіми.
Шведська естафета, так це?
Шведка, да.
А наскільки от естафети важко даються? Насправді кожного спортсмена свій рівень, а кожний тренується індивідуально, тому що, ну, легка атлетика – це індивідуальний вид спорту. Разом команда. Я, як наші спортсмени справляються з цим? Чи є командний дух?
Наші спортсмени дуже добре справляються з естафетою. Завжди всі виступають в естафеті краще, ніж навіть в своїх е, особистих видах. Вони чувствують, від- е, відчувають відповідальність е, за естафету, за команду, і всі завжди стараються і біжать д- до останнього, до кінця.
Олександр, знову повертаємось до вас. Все-таки ви правду казали, не хвастаєтесь, не хизуєтеся, все-таки дійсно сильний, перспективний від Луцька. Ви очікували таких же результатів? Золота?
Ну, так, кожен спортсмен, мабуть, очікує і хоче золота. І з цими хлопцями було набагато важче, тому що вони вже знають, що таке психологічна боротьба. боротьба. Вони можуть надавити на тебе морально, але все ж таки не перший раз. І я знаю, як вистояти проти них. Було важко, але я старався. Ну і привіз золото, як завжди.
А що значить психологічна боротьба, тиск? Як, як вони тиснуть на вас психологічно? Як це відбувається?
Ну, певні погляди з боку, десь там щось сказали теж, бо десь хтось жарт, але ти розумієш, що це був певний такий виклик для тебе. І ти намагаєшся показати себе краще, щоб вони зрозуміли, що вони помиляються.
От, є таке поняття, що на бігових доріжках друзів немає. Всі вороги, але в принципі ви тренуєтеся, ви дружите. Чи дійсно це так? Як, чи є дружба на доріжках?
На доріжках ніколи немає дружби. Завжди суперники на фініші, на старті. Неважливо, друг, брат, всі суперники завжди.
Наразі для вас хто найбільший суперник, кого б ви так хотіли б на перспективу перемагати завжди і, ну, доводити, що ви краще? Я розумію, зараз вам немає рівних, але,
Та чому? Кожен суперник, і з усіма важко боротись. Але хотілося б виділити одного хлопця, Ляшенко Павло з Київської області. Він сильний спринтер, і ще один є Таран Василь, з яким, я думаю, ми поборемося за, за путівку на чемпіонат Європи.
власне, переходимо до ваших мрій.
Переходимо трохи до мрій, да.
Мрієте про
Про поїздку на чемпіонат Європи в Тбілісі у дві тисячі шістнадцятому році.
що вам потрібно зробити, щоб отримати цю перепустку, власне, я розумію, певний етап, вибороти чемпіонат України і так далі.
Ну, для початку провести потрібно гарно сезон зимовий, щоб все було добре на шістдесят метрів та на двісті, відчути цей ритм зимовий, ну а потім вдало перемкнутися на літній сезон.
Зрозуміло. Таню, теж їздили, теж знов з медалями, вже Луцьк. Як зустрів вас? Як там вам біглось?
Е, Мені в Луцьку біглося дуже добре, на двісті метрів я перша. Е, Спочатку е, на сто метрів я друга була, Е, знову ж е, не хватило трошки до першого місця, але на двісті метрів е, я не дуже хвилювалася, в мене суперників було мало, тому ну, не було з ким бігти. Е, Я вважаю, що на двісті метрів я показала б ще б кращі результати, якби були б сильніші суперники. Але я дуже задоволена цими змаганнями, тому мені все сподобалось.
Які ви перед собою цілі ставили, коли їхали до Луцьку? Можливо, враховуючи попередній досвід Кіровограду, Дещо по-іншому хотіли виступити, можливо, щось пішло не так. Як, як ви оцінюєте? От
Ну, після Кіл- Кіровограду я, звичайно, трошки е, розстроїлася, але м, в Луцьку мені все сподобалося, тому е, я ставлю с- собі цілі і буду їх досягати.
наразі, які у вас цілі найближчі такі? Про що мрієте, про що сняться сни?
Ну і в мене є в планах теж е, пройти відбір на Європу, тому я буду працюватися, е, працюватись, е, тренуватись, р- робити, робити над собою.
Які у вас зараз є, як ви вважаєте, на чому, на, над чим потрібно зосередитись вам? Що б треба підтягнути?
Ну, мені треба над технікою працювати, тому я буду старатися.
Добре, успіхів вам. Наша героїня теж, Вікторія Коваленко, теж перспективна спортсменка, як на мене, старається, постійно тренується. В Луцьку теж потрапили у призи. Як ваші враження від Луцьку? Наскільки я пам'ятаю, до речі, це вперше в Луцьку відбуваються змагання, там новий стадіон зовсім.
Так, да.
Ваші враження?
Ну, мені біглося, я скажу, нелегко, тому що нова доріжка, ще не пробували, як на ній бігати. Е, пробігла чотириста з бар'єрами з третім результатом. Я думаю, не хватило впевненості в собі, е, щоб, м, щоб бути першою в цьому виді.
В чому ж тоді заключається така впевненість? Ви якось себе налаштуєте? Чи вам потрібно, щоб вам хтось передзвонив перед стартом, сказав, що потрібно, чи тренера, можливо, поряд не було? Як?
Так, тренера не було. Е, може, із-за цього якось не побіглось в цьому виді.
А ви лише в цьому виді виступали? Чи ще?
І естафета в мене ще да, була.
Естафета. Естафета бронза ж так.
Да, так, третє місце. Біглось е, легше, ніж чотириста з бар'єрами. Е, це вс- все ж таки команда. Треба було бігти вперед і вперед, щоб не підвести команду.
Чи у вас таке буває, що от пробігли, хтось не дотягнув? Насправді, це ж є, кожен за свою дистанцію відповідає, хтось десь там стратив, як то кажуть. Чи
Ну, да, таке буває, звісно, да. Е, Ми бігли, я вважаю, що ми гарно пробігли цю естафету і ніхто м, не...
всі, всі намагалися якнайкраще пробігти.
Да, да.
А якщо насправді от хтось, ну, не, не добіг, от є, ну буває, ну не виклався на сто відсотків, погано бігло щось. Як ви тоді от в колективі вже, чи ви когось, ну, є таке слово, ну, чи звинувачуєте, чи якось там, чи навпаки підтримуєте? Як от у вас от в цьому легкоатлетичній такій спільноті?
Е, Ми нікого не звин- не звинувачуємо, ми навпаки підтримуємо і кажемо, що таке буває, з кожним могло таке статися. І м, йдемо вперед і робимо висновки з цього.
І м, намагаємося такого більше не повторити.
Таня так посміхається, можливо, щось хоче додати?
Ну, я теж дуже задоволена естафетою, мені сподобалося і взагалі мені подобається бігати естафету. У нас всі молодці, тому, думаю, надалі ми теж будемо в призах.
Кого, до кого ви не дотягнули? Хто перший? Став перший і другий? Хто вас обігнав?
Київ.
Київ?
Дніпропетровська і Київська область.
Київ, ну, дійсно, міста-мільйонники сильні.
Це сильні, да.
Але Черкаси на рівні виступають уже. Я, я навіть чула таку інформацію, що Дніпропетровськ каже, як це так, Черкаси вийшли вперед, як, як це так можливо? Конкуренти нові ростуть. Що?
Е, Ну, по естафеті хочу ще додати, що буквально до першого місця там три команди, е, півтори секунди. Дуже запекла боротьба була і могли дівчата наші стати призерами. Ну, щось, щось десь трошки не хватило.
Насправді так обра...
Але дуже старались, да, дуже старались, молодці.
образливо так, що дійсно зовсім трошки не виставили.
Чуть-чуть, да.
Але це не рахується, в принципі. На перспективу ви зробили, я думаю, аналіз своїх помилок. Будете далі. Віка, розкажіть, будь ласка, про ваші плани на майбутнє. Молода, хороша, перспективна, дійсно. І що, про що ви мрієте, чого хочете досягти у легкоатлетичній кар'єрі?
Ну, я хочу, звісно, у дві тисячі шістнадцятому році попасти на чемпіонат миру в Казані. Е, Ми будемо старатися добитися результату, щоб показати на, е, щоб показати рез-, е, чудовий результат і відібратися на чемпіонат мі-, миру.
Зараз, до речі, хто ваш тренер?
Лашкол Сніжана Анатоліївна.
О, ви якраз поряд. Над чим ви працюєте? Що от, як тренер може розповісти про свою спортсменку, над чим потрібно працювати їй, щоб от дійсно потрапити на чемпіонат світу?
Перш за все, я скажу, потрібно більш бути впевненішим в собі, вірити в свої сили. Вона дуже працьовита дівчина, вона завжди приходить на доріжку, на тренування, працює, багато працює, е, викладається на повну. Ну, просто більше впевненості в собі. От коли ти виходиш на змаганнях на доріжку, щоб ти нікого не бачила поряд, ти бачила тільки свою доріжку, свої бар'єри і йшла вперед. І була впевнена в собі, в своєму результату, що ти можеш це зробити.
Як е, легкоатлетична впевненість виховується? Як? Що потрібно робити?
Ну, це морально-вольові якісь якості, потрібно себе виховувати, перш за все, не боятися, ставити ціль перед собою, йти до неї.
Скажіть мені, будь ласка, от всі спортсмени, всі зібралися, так розумію, прийшли всі в, всі в спорт за власним бажанням. Можливо, хтось десь відібрався в школі, тому що є така практика, тренери приходять, бачать, що от хтось гарно бігає, от з нього були б люди, і беруть до себе під крило і займаються, тренуються. А зараз, вже маючи певний досвід, як ви вважаєте, чого не вистачає черкаській легкій атлетиці для того, щоб ще краще розвиватися, показувати е, м, більші і результат, ставати результативнішими? Олександр, як ви вважаєте? Чого не вистачає от вам, як спортсмену, погляд зсередини?
Мені не вистачає, знаєте, навер- напевне, обладнання. М, Інвентарю, так.
Інвентар.
е, Дуже часто не вистачає станка, який ставиться на старт.
Мгм.
Е, У нас є колодки, але вони не, не такі е, гарні, як е, сам станок. Він дуже зручний, і з нього дуже класно вибігати. Ну, і наса- і насамперед, напевне, не вистачає таланту у дітей. Е, Дуже мало таланту у нас в області, і із-за цього, напевно, діти так не бігають швидко. Ну, я взагалі про спринт кажу, а от про інші види я так не вникаю.
Ну, насправді так, так і є. Думаю, тренер зі мною погодиться, що має бути не тільки бажання, а ще дійсно і талант. Якщо, якщо є задатки, то і буде результат, якщо розвивати, правильно підходити до, до розвитку. Тетяно, що ви можете сказати? Насправді, я так краєм вухом чула, в легкоатлетичній спільноті кажуть, що ви, ну, перспективно ростете в плані а, бар'єристки. Чи ви плануєте надалі? Зовсім скоро там завершите і навчання, і далі. Як ви плануєте пов'язувати своє життя зі спортом?
Ну, якщо все вийде, то планую. Звичайно, хочеться і надалі працювати, тренуватися. Е, Думаю, в мене все вийде.
Чого вам не вистачає?
Ну, напевно, теж це станків, як на змаганнях, якби в нас вони були, то е, ми більше б тренувалися з них вибігати, е, і тоді б на чемпіонатах України краще виступали.
Тобто, в принципі, от з- е, через інвентар певні є, так, труднощі.
Так.
Що ви, Вікторія, можете сказати? До речі, скільки часу ви вже в легкій атлетиці?
М, Десь більше чотирьох років.
Чотири роки. Вже побачили, поїздили, багато де були.
Да.
Можливо, якось порівняти Черкаси з іншими містами, що є там, а чого немає в нас. Або навпаки, що є у нас і чого немає там.
Ну, я вважаю, що е, в Черкасах е, недостатньо інвентарю, тому що як ми їздимо на чемпіонати України, там є і ш- шест, там є багато бар'єрів, щоб проводити на вісім доріжок поставити, а в нас, наприклад, менше. Ми не можемо проводити чемпіонат України.
Так, до речі, що- щодо чемпіонату України, у нас е, зі спортивної ходьби, здається, був в цьому році
Десятка, десять кілометрів.
Да, десять кілометрів.
десять кілометрів, так. Тобто, в принципі, всі чемпіонати, які України, які у нас можна наразі проводити. Сніжана, що ви можете сказати як тренер, який вже бачить з позиції цю ситуацію, бачить не з позиції спортсменів, а тренера, який має, в принципі, забезпечити, допомагати спортсменам рости, розвиватися і забезпечувати от ці всі умови?
Що ви скажете? Чого?
Я погоджуся з дітьми. Нам побудували прекрасний стадіон, чудова доріжка, бігуча доріжка, але, на мою думку, хотілося б, щоб на цьому стадіоні вже його добудували, щоб добудували яму для шеста, щоб ми змогли приймати змагання. Це буде своєрідна реклама легкій атлетиці в нашій області, можливо, більш буде дітей приходити, дивитись і долучатись до цього виду спорту. Хотілося б також, щоб на стадіоні був якийсь тренажерний зал, щоб на тренуваннях можна було більш використовувати силову підготовку, бо інколи приходиться, відбігали роботу, бігти до манежу в тренажерний зал трошки незручно. Ну, а так, в принципі, стадіон є, доріжка є. Ми...
Це зовсім нещодавно, по суті, поклали доріжку.
Да, ми дуже...
Як було до цього? Як жили?
Дуже довго чекали ми цю доріжку, не було доріжки, у нас взагалі ми тренувалися в манежі, а потім їхали літом, виступали на свіжому повітрі, на доріжці, незручно було, але також були результати, також виступали на рівні, але зараз піднялись.
І так...
Хотілося б звернутися до підприємців, можливо, до якихось, хто хоче допомогти внести вагомий внесок в легку атлетику, ми будемо раді співпраці і будемо дуже щиро вдячні.
Скажіть, будь ласка, стосовно інших стадіонів, які є в Україні, чи є умови для легкоатлетів для того, щоб вони розвивалися, для того, щоб вони росли далі? Що є в інших містах і чого нам бракне? Інвентар, зрозуміло, можливо, ще чогось не вистачає. Я веду до того, що спортсменам дають іноді підтримку матеріальну. Чи є от молоді спортсмени, чи вони отримують оце належну віддачу?
Ну так, стараємось, допомагає нам і наша СДЮШОР школа, і школа вищої спортивної майстерності завжди намагаються допомогти, організувати навіть ту поїздку ж на змагання завжди, якщо є гроші там на десятерох спортсменів, ми завжди стараємося взяти і повести всіх, оплатити транспорт, щоб всі спортсмени якось розвивалися, їздили, бачили змагання. Бо якщо ми не будемо возити тих дітей, які, ну, трошки нижче за рангом, то легка атлетика не буде, да, розвиватися, в них не буде до чого, до чого йти, цілі не буде.
У них не буде стимулу. От погляд спортсменів, що б ви хотіли за те, що ви отримуєте, привозите медалі? Тому що це, по суті, робота теж ваша. Що б ви хотіли отримати навзамін? Можливо, елементарно подяку. Як ви, що б, що б вам хотілося б отримувати, Олександр?
Знаєте, слава і деньги.
М, Ви знаєте,
Є, є так, <laughs> такий вираз, можливо, щоб ви хотіли.
ви знаєте, навіть не знаю, тому що всього вистачає, всі все дають, і дякують, і вітають тебе завжди, тож підтримка завжди є, і цього достатньо.
Е, Таня, для вас що значить подхва- похвала спортсмену? Що це значить для вас? Що включаєте ви в це словосполучення?
М. Ну, це дуже приємно, коли ти приїжджаєш з змагань, тебе всі вітають, і е, тренер подарунки робить. Тож я дуже вдячна своєму тренеру, завжди мене підтримує. Е, Ну, мені все вистачає теж.
Ваш погляд?
Ну, мені також е, всього вистачає. М, Тренер завжди мене підтримує, навіть якщо я пробіжу не по, не по тому результату, якому треба було, все одно є, е, все одно є підтримка. І дякую за все, дякую тренеру за всі подяки.
Е, Сподіваюсь, що і надалі ви будете показувати найкращі результати, розвиватися максимально е, швидко і якісно, те, щоб ви показували прекрасні результати і довго тримали е, той рівень е, гідний чемпіонів не тільки України, а й Європи і чемпіона- чемпіонів світу. Можливо, шановні глядачі, у нас сьогодні і майбутні олімпійські зірки. Хто знає, далі покаже час. Сподіваємося, що ми ще не один раз з вами зустрінемося у цій студії. Бажаю вам е, удачі і нових спортивних перемог. Дякую, що сьогодні прийшли до нас.
Дякую.
Дякую.
На все добре. Побачимось.